Так, я обіцявся показати, що той два ресівера на один польотник так і працює, але щось забив, забив, забив. Коротше, от, нарешті є тут два TX, обидва на барвінку. І є два RX, один на 900, другий на 400. Є один польотник. Ось тут оп, дрон. Бачимо, типу, воно реагує настільки нормально. Тепер я пустив просто живлення. От я відключаю один, цей відбіндився. Все ще все працює. Тепер ми просто втикнемо. Так, sorry, як я криворукий, поки включав, відвалився дріт, довелось припаяти. Ось він, типу, зараз забіндився. Я можу перейти в... Де там ресівер? Все ще працює. Тепер відключаємо жовтий дріт. Це на 400 частоти. І все ще працює. От, і знову підключаємо. Трохи чекаємо, поки забіндиться. Це та штука, яку я розказував у відео про прошивку RX під барвінок. Нам треба, щоб співпадали packet rate. Якщо тут не співпадає, то воно деякий час займає той bind. От, але загалом, типу, все працює.